Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомящий. Над Запоріжжям збили ракету, натомість на Дніпропетровщині ситуація трагічна. Ворог не припиняє жорстокі і цинічні обстріли мирних населених пунктів і цивільної інфраструктури усіх фронтових і прифронтових областей. Втім, наші захисники не припиняють давати інтервентам добрячих привітань. Як і громадяни інших держав, куди масово втікають ті, хто так хотів війни, але раптом втратив бажання брати у ній участь. Хроніки воєнного стану.
Вночі ворог вдарив п'ятьма ракетами Х-59 з винищувачів Су-35 по об'єктах Дніпропетровської і Запорізької областей. Повітряне командування «Схід» повідомляє про знищення чотирьох з них. Зокрема, одну ракету збито на Запоріжжі, дві поблизу Синельниково, ще одна над Кривим Рогом. Триває 218-та доба протистояння. Наші захисники тримають фронт.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних дій не вів. Разом з тим здійснював артилерійські обстріли неподалік Новоукраїнки, Нескучного, Времівки, Залізничного, Гуляйполя, Чарівного, Червоного, Новополя та Успенівки. Ворог продовжує зазнавати втрат. 27 вересня поточного року на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Токмак сили оборони знищили 3 зенітних ракетних комплекси С-300. Санітарні та безповоротні втрати особового складу противника уточнюються.
За повідомленням Національної поліції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у 15 населених пунктах. Надійшло 29 повідомлень про руйнування об'єктів. Вночі був атакований Оріхів, сталися пожежі та руйнації у приватних будинках. Рятувальники приборкали вогонь. Також було обстріляне Гуляйполе, внаслідок чого поранено та госпіталізовано жінку. Від прямих влучань деякі будинки повністю зруйновані. По Степногірську вдарили градами, пошкоджено дах багатоповерхівки та декілька будинків. В соцмережах з'явилася інформація щодо пожежі на Запорізькій АЕС. Енергоатом офіційно підтвердив, що загоряння на станції не було. Через те, що периметр ЗАЕС замінований, стався вибух однієї з мін та коротке замикання одного з трансформаторів, що швидко ліквідували. У Криворізькому районі ракета Х-59 влучила в підприємство з переробки зернових, без жертв. Дуже дісталося вночі Дніпру. Понад 60 будинків пошкоджено внаслідок ударів по житлових кварталах. Відомо про 4 загиблих, серед них двоє дітей та 5 поранених. У Нікопольщині після обстрілу з градів зруйновані будинки. Минулося без постраждалих. Ранком вороги обстріляли Криворізький район з ураганів. Пошкоджені адмінбудівля та підприємство. Поранені 19 його працівників. На Донеччині вночі були обстріляні Мар'їнська, Очеретинська та Авдіївська громади. Поранені 2 людини. Одна загибла.
Ранком був обстріляний Краматорськ. 11 людей поранено. Окупанти влучили по колишньому інтернату, лікарні і багатоповерхівці. В будівлях вибило вікна. Також пошкодило дорожнє покриття. Оперативне командування «Південь» повідомляє.
Нашою авіацією нанесено 6 ударів по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки, а також по позиціях ворожої ППО. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 220 вогневих завдань, в тому числі по чотирьом районам зосередження сил та засобів в Чарівному, Олешках та Херсоні, по двом станціям радіоелектронної боротьби в Бериславському районі і контрольно по мосту в Новій Каховці.
За добу Збройні сили ліквідували 430 окупантів, а також знищили 13 ворожих танків, 20 броньованих машин, 4 артсистеми, 6 безпілотників, 9 автівок та цистерн. Громадяни Грузії підходять до кордону РФ, де в чергах стоять втікачі від мобілізації. Грузини приносять українські прапори та транспаранти, що демонструють їхню зневагу до росіян та називають РФ країною-терористом.
І поки одні втікають, інші все почувають себе господарями на тимчасово окупованій території. На Мелітопольщині вибухнула машина колаборантки, дивна депортація, а також намагання скасувати гривню. Деокупаційна Анастасія Тацій продовжить розповідь про життя у партизанських місті і районі.
Українські партизани не дають спокою зрадникам у тимчасово окупованому Мелітополі. Вранці в місті було знову гучно. Як повідомляють місцеві мешканці, вибух стався поблизу автомоторного технікуму. Невідомі підірвали червоний ланос, що належав директорці фейкового департаменту освіти Шапуровій. Колаборантка не постраждала. Деталі події з'ясовуються.
Це добре відомий екземпляр Олена Шапурова, яка була ще під уголовною статтею під час більш ніж рік тому, мала здобути осудження за корупцію саме, але ж вона вирішила використати ситуацію захоплення міста Мелітополя тимчасової окупації як вікно можливостей для себе. Саме вона займалася терором наших директорів шкіл.
З пакетами на голові та без документів окупанти депортували двох мешканців. Зокрема, чоловікам загарбники одягли на голову мішок, зачитали вирок і наказали йти за межі поки що підконтрольні їм території. У місті активізувалась ворожа авіація. Останні кілька днів мешканці спостерігають, як літаки та гелікоптери впродовж кількох годин кружляють над спальними районами та ближніми селами. Окупанти анонсують швидке скасування бівалютної зони. Про це заявив член так званої головної ради адміністрації Запорізького регіону Рогов. За словами цього зрадника, вже найближчим часом в населених пунктах з обігу будуть вилучені гривні, а в магазинах, банках та інших структурах прийматимуть лише рашистські дерев'яні.
Якщо ми беремо банальний приклад якогось магазину, то сьогодні це 50 на 50. 50% це рублі, 50% це гривні. Рашисти намагаються навмисно вбити фінансову систему України тим, що понижують курс гривні, тим, що повністю заблокували роботу всіх українських банків і намагаються таким чином заблокувати фінансову систему українську. Але їм це не вдається. Як я вже сказав, 50% гривні зараз є в магазинах в цілому.
Під загрозою в Мелітопольському районі й опалювальний сезон. Мешканці міста та ближніх населених пунктів вже понад півроку живуть без газу.
На сьогодні в Мелітополі як не було, так і немає природного газу, а 95% опалення в місті забезпечується саме природним газом. І вони показують також чергові якісь фейкові відео про те, що вони ведуть, а майже вже довели газопровод і так далі, але точно вчасно опалювальний сезон 15 жовтня не розпочнеться на території міста Мелітополя.
Поки колаборанти малювали надхмарні результати фейкового референдуму, частину бюлетенів свідомі жителі Мелітополя просто зіпсували. У бланках активісти нагадали, що місто було і є частиною України. Та ще підказали, куди попрямувати загарбникам та місцевим зрадникам. У Мелітополі загарбники розпочали мобілізацію серед місцевих мешканців. Гауляйтер Балицький видав чергове розпорядження про призов понад 3000 чоловіків до так званих добровольчих батальйонів. Відповідні заходи проводять у колишній будівлі ліцею «Творчість», де колаборанти облаштували військкомат. Також окупанти продовжують ускладнювати виїзд на підконтрольну Україні територію. Від сьогодні на блокпосту у Василівці впроваджується спеціальний документ. Аби виїхати жителям необхідно буде заповнити папірець та надати усю особисту інформацію.
З сьогоднішнього дня вже офіційно, псевдоофіційно ускладнений виїзд з тимчасово окупованої території. Всі мешканці, хто хочуть виїхати, мають заповнювати анкету. В цій анкеті досить детальні дані, чому виїжджають, куди виїжджають, хто родичі, які посади займали з 2014 року, чи воювали в АТО, не воювали, імей телефону і так далі.
Бійці Мелітопольської тероборони щодня виборюють наше право на мирне небо. Вони, ризикуючи власним життям, утримують зайняті рубежі та дають гідну відсіч загарбнику. Усе це заради майбутнього українського Мелітополя. Воїни звернулись до своїх земляків та зазначили, що перемога і деокупація населених пунктів незабаром відбудуться.
Мелітопольці, тримайтесь! Ми з вами і за вас! Віримо разом в нашу перемогу і робимо все заради неї і заради мирного життя в українському Мелітополі.
Звільняти потрібно не лише райони і населені пункти, а й наших героїв. І з цим закликом вже вкотре виступили в Запоріжжі та в інших містах України рідні військовополонених захисників Маріуполя і Азовсталі.
Невимовний біль і жодної звістки. Пекельні 4 місяці. Наразі у російському полоні перебуває близько 2,5 тисяч українських чоловіків та жінок, захисників Маріуполя та Азовсталі. Це азовці, прикордонники, морські піхотинці, медики, бійці Національної гвардії та інших підрозділів. Більше двох сотень полонених вдалося повернути додому. Проте так само чимало наших захисників залишаються у лапах ворога.
Коли вони виходили, і хто міг, у кого була змога, вони передавали і казали: не дайте за нас забути, бо вони знали, на що вони йдуть, але знали, завдяки чому вони йдуть і заради чого вони йдуть. За того спокою, за того, щоб отут, щоб ми ходили спокійно.
Матері та дружини військовополонених вкотре закликають українську владу та представників світової спільноти посприяти обміну бранців за допомогою мітингів, перформансів тощо.
На даний час є багато безвісті зниклих, багато людей, хто в полоні, але куди б ми не зверталися, відповідь одна – чекайте. Ми в надії те, що влада зверне на увагу на військовослужбовців 3029 і прийме до уваги, бо вони теж герої, які боронили місто Маріуполь і зараз знаходяться в дуже жахливих умовах.
Серед тих, кого чекають з нетерпінням вдома, і чоловік пані Ірини. Він військовослужбовець 56-ї мотопіхотної бригади. Знаходився у в'язниці в Оленівці після теракту, який влаштували росіяни. Про його долю Ірина нічого не знає.
Через знайомих, через окремих тоді знаходила я його фотографію знайшла, получається, на каналах Росії, получається, його фотографію знайшла, що він в полоні. Но підтвердженої інформації з тієї сторони немає.
Жінка не випускає з рук мобільного телефона, бо кожну хвилину чекає хоч на якусь звістку. Очікуваний дзвінок пролунав кілька днів тому для Ганни. Рідний голос повідомив, що росіяни врешті дали змогу зателефонувати. Встиг сказати головне, що живий та не поранений.
Він казав, що схуд ще більше, тому що вже ребра видно. Тобто людина, яка важила 100 кілограм, зараз, дай Бог, щоб важила 70-60 хоча б. Ось, тобто, що кажуть, що кормлять, але це каша, суп і щі, це увесь раціон.
Зараз жінки кажуть, триматися допомагає лише віра в те, що рідні будуть звільнені, та діти, які чекають на повернення своїх батьків. Українські військові захисники Азовсталі залишаються у російському полоні вже четвертий місяць.
Наші хлопці знаходилися на заводі «Азовмаш» з початку березня.
Вони місяць тримали там оборону, потім були захоплені в полон. Ми розуміємо, чому це не коментувалося тоді, тому що не потрібно було висвітлювати інформацію, що 300 морських піхотинців без нічого знаходились на заводі. Ми розуміємо, що Маріуполь і завод був в кільці. Але ми зараз хочемо, щоб влада пам'ятала про наш батальйон. І ми також хочемо, щоб їх повернули додому. Тому ми требуємо, щоб в обмінах був 501 батальйон.
Наразі ведуться перемовини про обмін всіх на всіх. Про це повідомив генерал-майор Кирило Буданов на зустрічі з представниками родин захисників у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Україна продовжує працювати над обміном полонених. Ця робота ніколи не припиняється. Обмін 21 вересня відкриває нові можливості для нас, підкреслив Буданов. І вже по обіді наступного дня відбувся черговий обмін. Додому повернулися чотири морпіхи та двоє цивільних. Лише цього місяця вдалося повернути 235 наших людей. Тож з нетерпінням чекаємо на повернення всіх захисників та захисниць.
Намагаються повернути мирне життя і рятувальники. Вони щодня проводять гуманітарне розмінування, убезпечуючи населення від наслідків ворожих обстрілів.
До служби порятунку надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмету в місті Оріхові та в селищі Преображенка. Прибувши, було виявлено касетний елемент з установки «Ураган».
На Запоріжжі триває гуманітарне розмінування. Наші піротехніки терміново виїхали на ліквідацію наслідків обстрілів у приватних домоволодіннях та пожежно-рятувальної частині. Завдяки оперативним діям саперів смертельна загроза життю цивільного населення і працівників підрозділів ДСНС наразі відсутня.
Було два нерозірваних снаряда, ну, дві нерозірваних касети. От, ми звернулися до АРЗСП за допомогою, щоб приїхали піротехніки і розмінували ці касети.
Все кассетными снарядами. Попало прямо в веранду, попало тут на птичнику двору, убило 40 голов птиц, убило у сусіда у сарай, потім возле туалета впало, там не розірвалася одна. Вот тут на огороді ще ж ямка у сусіда, в кухню, потім в гараж друга, чотири на огородах, чотири ямки. Это все кругом тут. Я вообще-то на протяжении этих трех хат я насчитал 17 штук. Перед забором там, значит, сусіди прямо по палісаднику вікна порозбивало.
Піротехніки ДСНС щодня проводять гуманітарне розмінування території Запорізької області від вибухонебезпечних предметів. З початку повномасштабного вторгнення рятувальники вилучили і знищили вже понад 2000.
Не відпочивають і правоохоронці. Так, вони вилучили боєприпаси і наркотики, а також викрили свого вже, напевно, колишнього колегу на кричущому хабарництві, адже заробляв на тих, хто і так потерпає. Про ці та інші події далі коротко у зведенні.
У двох мешканців Запоріжжя правоохоронці вилучили автоматичну й іншу зброю, а також близько 120 набоїв різного калібру та понад пів кілограми канабісу. Наркотичну речовину та вогнепальну зброю правопорушники зберігали за місцем мешкання і у власному авто. На вулиці Діагональній сталося ДТП. 45-річний водій ВАЗ не впорався з керуванням та здійснив наїзд на бордюр. З'ясувалося, що він був на підпитку та ще й позбавлений права керування з цієї ж причини. Рівень алкоголю в крові перевищував припустиму норму у понад 12 разів – 2,43 проміле. Ще одна схожа ДТП. Не дотримався правил дорожнього руху і 21-річний мешканець Запоріжжя. На вулиці Перемоги водій ВАЗ перевищив швидкість та в'їхав на бордюрний камінь розділювальної смуги й пошкодив дорожнє дзеркало. На обох порушників складені адмінпротоколи. Співробітники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру запорізькому правоохоронцю, що за допомогою трьох посередників брав хабарі та вирішував питання швидкого виїзду на тимчасово окуповану територію. З вантажного автомобіля цінник сягав близько 1500 доларів та 500 з легкового. Під час проведення обшуків у фігурантів вилучено близько 23 тисяч доларів, 370 тисяч гривень, комп'ютерну техніку та чорнові записи з відповідною інформацією. Організатору загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Запорізька школа дзюдо не дарма вважається однією з найкращих не лише в Україні, а й у Європі і взагалі у світі. І нове покоління наших спортсменів знову це підтверджує. Про успіхи наших молодих дзюдоїстів на міжнародних турнірах розповість непоборна Анна Черевата.
Запорізькі дзюдоїсти створили справжній фурор на змаганнях у Таїланді, Румунії та Болгарії. Першими відзначилися кадети на 29-му турнірі «Меморіал Аурел Кімпіану» у Румунії, де за медалі змагалися понад 4 сотні спортсменів з семи країн світу. Вихованці Запорізької обласної федерації дзюдо, які наразі перебувають у румунському місті Констанца, на евакуаційних зборах в запеклій боротьбі здобули чотири нагороди. Золото у Олександра Курбацького, срібло у Дмитра Сивака та Романа Крохмальова. Останній здобув чисту перемогу над бронзовим призером молодіжного чемпіонату Європи 2022.
А у фіналі поступився досвідченому представнику з Румунії, який у підсумку став чемпіоном в абсолютній ваговій категорії. Доповнила комплект нагород бронзою Валерія Гришко. Продовжили свій вояж кадети на традиційному міжнародному турнірі «Меморіал Георгія Танкова», що відбувся у болгарському місті Пазарджик. Медаль найвищого гатунку здобув Андрій Гришко. Срібло знову ж таки у Дмитра Сивака. Піднялися на третю сходинку п'єдесталу Даніїл Шепель та Олександр Курбацький. Був у трійці кращих на змаганнях у Таїланді запоріжець Володимир Гучков. Вихованець фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» вдалося вибороти бронзу міжнародного турніру, де змагалися борці з 11 країн.
29 вересня світ і Україна відзначають кілька важливих дат. Зокрема, мова йде про дні моря, серця, лікаря-отоларинголога, а також роковини трагедії Бабиного Яру. Команда «Алекс-Інформ» впевнена, море ми повернемо, і серця наші палатимуть ще яскравіше. І лікарі наші лікуватимуть у мирних містах і селах. Тож підтримуємо один одного. І якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. За всі трагедії ворог заплатить сповна. І все буде Україна!